Доброго дня! Заходьте! Відразу хочу звернути вашу увагу на гортензію великолистову, тому що це відео буде про проблему, яка може виникнути в будь-якому квітнику і на будь-якій рослині – фузаріоз на гортензії. Завжди вважала, що наші гортензії дуже доглянуті і здорові. Як вияснилось, що проблема може виникнути просто несподівано, незрозуміло чому. Гортензії у нас великі, дорослі, звичайно, що є і маленькі, але я вам показую спеціально гортензії, які були дуже великі, розлогі, широкі. Вони прикривали оці гейхери, які висаджені навколо пристовбурових кругів. Отут вирішила висадити брунеру, цинерарію, зробити таке срібне коло, тому що оця неймовірна гортензія Rembrandt Verde би прикривала і притіняла їх, настільки вона була міцна, сильна, потужна, красива. Додам вам світлини, щоб ви подивилися, яка вона була. 7-8 років їй приблизно, і була неймовірною окрасою нашого квітника. Після квітневих морозів, зрозуміло, підмерзла, обрізала, обрізала, стала чекати, що кущ восстановиться, і бруньки почали випускати листочки, які ні з того, ні з сього просто в'янули. Не дивіться, будь ласка, що тут хлороз, тому що це байка по зрівнянню з тою хворобою, яку вона має. Фузаріоз – це надзвичайно складне грибкове захворювання. Бачите, отак в'януть молоденькі пагінчики, які тільки починають відростати, тому що цей грибок фузаріум, він блокує судини, і рослина не отримує ні поживлення, ні води, нічого. Вона просто в'яне. Бачите, наскільки потужний був кущ, які зрізані пагони. Він старається вижити, але сили абсолютно немає. Я стільки начиталась і надивилась відео, що надзвичайно тривожний стан відносно цієї такої красивої рослини, яка бореться. Я бачу, місяць тому вперше пролила її Медян Екстра.
таким досить сильним розчином, не такий, як в інструкції написано. Через 10 днів так само таким сильнішим розчином квадріса. І ще через 10 днів знову Медян Екстра. Ну от не знаю, чи я зможу дати раду, а якщо у вас є успішний досвід лікування рослини, тому що іноді почитаєш, подивишся, ну так, руки опускаються і ще трошечки є переживання за сусідні рослини. Бачите, досить гарно виглядало би то срібне коло, воно і зараз гарно виглядає. Ну, подивимося, що буде без того прикриття. Гейхери настільки красиві, настільки яскраві. А отут от поряд теж гортензії, і так начиталась, що оці пагони в'януть один за одним, то і фузаріум блокує живлення в судинах рослин, викликає знищення кореневої системи, що навіть якщо ми бачимо, що кущ прекрасний, квітне, росте, по-любому коренева система знищується. І коли вже стає зрозумілим, що він хворіє, отой от стан, що вона надзвичайно стає враженою. Цей кущ макрофіла, він не має назви, але надзвичайно красивий, фіолетовий, такий гарний, гарний, великий. А оцей далі, він не розростається так потужно. Але от які би не були приморозки, подивіться, я дуже сподіваюся, що він вас здивує, тих, хто не бачив ще, наскільки гарно і красиво квітнуть мої гортензії. Це така любов і така увага до них. Ви знаєте, що я розумію, я готую себе, що і рослини так само втрачаються, як і все інше можна втратити, набагато тяжче є втрати тепер. Мінджулеп вже дав другий приріст. Настільки йому тут гарно подобається, то от підряд показую ці гейхери, тут трошечки інші сорти, яких я не знаю назв, але вони надзвичайно прикривають оці от підніжжя, це Limelight.
Дуже красивий кущ, всі пагони будуть на бутонах, дуже гарно. Ще вас хочу показати мій вигляд з вікна, з кухні. Отака от краса, яка вже третій тиждень тримається. І я, чим ще шикарна оця троянда, вона не осипається. Напротив там був у мене алхіміст, так само на всю довжину своїх пагонів. Ну, ви знаєте, я навіть не встигла зняти. Оці дощі, вітри і ті пелюстки по всьому квітнику. Хлорозить брукмансія чомусь, вже трошечки підживляла її, ще поки що є. Оця красуня, поки не зірву, вона тримається. Вже кілька трошечки почала знімати бутонів, які там же ж появляється, що вони хочуть вже обрізатися, але ще є чим любуватися. Ну і не пройду мимо, ніяк неможливо пройти мимо нареченої втікачки. 2 місяці я вже нею хвалюсь, і от вона квітне. Вона настільки жара тепер. Ви знаєте, що вона на самому жаркому місці, на отому підвищенні постаменті. Правда, іноді, коли жарко, то вибігаю і навіть вдень поливаю, тому що там горчик дуже невеликий. Ну, така красуня. Подивіться, наскільки збільшуються пагони. І хочу ще показати, мені не вдасться вам показати, як я от конкретно обстригаю, що я вже почала трошечки відрізати пагони, які відквітають. Отут от всередині, бачите, на кінчику обрізаний пагінчик, і зразу же ростуть з бокових міжвузль, подивіться, які починають великі-великі рости пагінчики, на яких так само в цьому році буде продовжуватись квітування. Не дуже часто видно, як облітають ці. Це дуже мило, красиво. Отут от стараюсь показати вам, що там є обрізане. Але оці фертильні квіточки, вони стають такі трошечки такого кольору, який хочеться видалити, бо пелюсточка, якщо бачите, от тут от обрізано і зразу ж два пагінчика виросли. А коли обрізаєш, то вони підказують, де треба обрізати, тому що зразу ж видно, що дві брунічки йдуть Хотять рости. Отут, от бачите, обрізала і зразу ж йдуть дві бруньки. Так вам показую, що мене раз питали, як обрізаю, а от коли облетіли оці квіточки, на кінці то зрозуміло, і зразу ж два пагінчика йдуть в сторону. І так само вони будуть квітнути. Бачите, внизу обрізано і зразу ж росте. І так от трошечки втрачає колір, оці стерильні квіти облітають, а фертильні трошечки втрачають колір такий красивий-красивий. Тоді обрізаю і зразу ж дві йдуть, що дуже нетрудно зрозуміти. Якщо сказати, що от взяти і заживцювати, у мене не вийшло поки що. Може, тому що жарко і не дуже вдається оце живцювання, коли так тепло. Скільки я тої Rembrandt Verde засадила, наживцювала, так хочу її зберегти неможливо. А тепер трошки посмішки. Полюбуйтесь, будь ласка, на нашу Анабель. Називаю її самим кращим експертом травника. Ну і футболістка вона у нас, звичайно, причудова. Так, відносно відео є такий вислів, що кожен садівник краще іншого знає, що треба робити. І якщо у вас є успішний досвід боротьби з фузаріозом, будь ласка, напишіть. Якщо відео вам сподобалось, не жалійте тих пальчиків догори. Дякую вам за ваші коментарі. Залишаю вас от з такою от причудовою посмішкою і бажаю вам всього найкращого. Щасливо!
Дівчинка моя.